Міністрів автономії пішов Сергій Куніцин. І це попри те, що 2 дні тому речник тоді ще прем'єра наголосив, Куніцин заяви на відставку не писав. Про намір піти з посади сьогодні Куніцин оголосив особисто перед депутатами кримського парламенту, і останні підтримали його прохання. Сергій Куніцин очолював Раду міністрів Криму двічі з 98 по 2001 рік та з 2002 року до сьогодні. Новим же кримським прем'єром обрано не кримчанина, лідера республіканської партії «Собор», народного депутата від фракції блоку Юлії Тимошенко Анатолія Матвієнка. За проголосував 61 з 84 присутніх в залі депутатів. Новообраний голова Ради міністрів Криму народився 53-го року на Вінниччині, обирався народним депутатом України трьох скликань. З 96 по 98 роки очолював Вінницьку облдержадміністрацію. А депутати Верховної Ради такої ж працездатності, як кримські, сьогодні не продемонстрували. З найбільших здобутків лише ухвалення в першому читанні законопроекту про управління об'єктами державної власності. А до законопроекту про націоналізацію повернення підприємств із приватних рук до держави депутати не дійшли. Корективи у роботу парламенту внесла чергова спроба опозиції створити тимчасову слідчу комісію щодо справи Колесникова.
Не перший день опозиція ставить питання про те, щоб створити тимчасову слідчу комісію, яка візьметься і розбереться зі справою голови Донецької облради Колеснікова та одеського ексмера Боделана. На погоджувальній раді лідери фракцій та груп погодились включити до порядку денного постанову із загальною назвою про створення тимчасової слідчої комісії для перевірки дотримання конституційних прав і свобод громадян. Сесійна зала підтримала ідею. Постанову прийняли навіть за основу, але депутат Шуфрич запропонував конкретизувати мету комісії, вписавши сумно відомі прізвища Колеснікова і Боделана. За знайшлось 187 голосів. Тут-то опозиціонери і не порозумілися із провладними.
Створюється комісія – 150 голосів. І пункт перший постанови – утворити слідчу комісію, оцей пункт – 150 голосів. Далі в постанові йдуть інші пункти: обрати головою, поставити завдання, матеріально-технічні. Оці пункти постанови не мають відношення до утворення. Це 226 голосів.
Саме норма про 150 голосів для створення – це є та норма, яка захищає права опозиції. І ми завжди нормально, і я коли належав тут до опозиції попередньої, проти Кучми, ми тоді використовували постійно цю норму.
Почали спокійно, а закінчили традиційно – блокуванням. Наша Україна, УНП та БЮТ домоглися реверсу і скасували пропозицію Шуфрича.